Слава Україні! З вами Валентина Стрілько і наші щотижневі історичні передачі. Розмову будемо вести про досить делікатну тему, яку не завжди хотіли оприлюднювати у ХХ столітті. Це кількість населення у селі Вишеньки. І ці цифри, які я вам озвучу, вони віддзеркалюють ситуацію в усій Україні із кількістю населення, яке стрімко або вимирало, або вбивали вишенців ті, хто нас окупував, московити, або знущалися, виселяючи їх за тисячі кілометрів від рідного дому. Я назву деякі цифри, починаючи із XVIII століття. І 18, 19 століття йшов ріст населення в селі Вишеньки. І навіть на початку ХХ століття статистика є відповідна, де робили перепис напередодні Української революції при царю, і виявилося, що в усій царській Росії на першому місці по кількості жителів були українці. Здається, 82 мільйони було, на другому росіяни. Тобто українці були титульною нацією, можна сказати, в царській Росії. Яка ж статистика у нас є по Вишеньках? В селі в 1780 році, коли переписували тих, хто належав до Києво-Печерської лаври, то мужського пола виявили 479, а жіночого 481 особу. Ця статистика була підтверджена і пізніше. Сюди не входила кількість дітей. В описах Київського намісництва за 1781 рік подаються скупі Відомості лише про духовенство, церковників та число хат деяких категорій в селі Вишеньки. Отже, сотні Бориспільської, Вишеньки тоді відносилися до козацької сотні Борисполя, духовенства 1, церковників 2, число хат козаків підпомощників 4, посполитих владельческих і разночинських казачих подсусідків 113, ітого хат 117. Цих даних достатньо, щоб можна було приблизно вирахувати кількість населення в селі Вишеньки в 1780 році. Всього проживало чоловік і жінок, ми вже чули, 960, 113 дворів, козаків, сусідків, козачих, підпомощників, різночинських і посполитих владельческих, тобто польських дворів. Це значно більше тисячі осіб без дітей. А якщо помножити на кількість дітей, якщо взяти навіть 5 дітей у сім'ї, то помножте 1000 на 5, це вже 5 тисяч у 18 році, чи близько 5 тисяч. Ну, хай не всі мали дітей. В 19 столітті тенденція до збільшення населення в селі, як я вже сказала, зберігалась. Напередодні скасування кріпацтва в 1861 році в селі Вишеньки було вже 295 дворів проти 113, які були у 18 столітті. Тобто майже в 3 рази більше збільшилося порівняно із 1780 роком. Проживали в них 1532 вишенців, приблизно 766 пар, без врахування, знову ж таки, кількості дітей. А якщо додати до цієї цифри ще кількість дітей, яких у кожному дворі були не менше 6, це я так вираховую приблизно, то виходить, що в 1861 році в селі проживало приблизно 6128 вишенців. У 1888 році в селі Вишеньки лише чоловічого населення, яке платило податки, було вже 745 осіб, тобто тенденція до збільшення населення порівняно з 18 століттям спостерігалась стабільною. 20 століття По кількості населення в селі Вишеньки дало зовсім протилежні результати. Згідно архівних джерел, у 1901 році лише хлопчиків тут народилося 103. Це ще я називаю цифри до того, як Україну окупувала московсько-більшовицька влада. І народжувалося дуже багато. Я знайшла списки, скільки народилося хлопчиків, тобто до призового віку там були такі списки. І ми знаємо, що приблизно одинакова кількість з невеликою різницею народжувалося і хлопчиків, і дівчат. Тобто в 1901 році лише хлопчиків тут народилося 103. Про дівчаток, як уже сказала, статистики не було, але завжди і хлопчиків, і дівчаток народжувалося одинаково. Тобто в 1901 році, ймовірно, в селі Вишеньки народилося близько 200 дітей. А вже через 100 років, у 1990-2013 роках, в селі народжувалось щороку в середньому по 35 малят, майже у 6 разів менше. Звичайно, скаже наш глядач, що змінювалися обставини, не модно було мати багато дітей. Ну, але ж ми знаємо, що на це вплинули три голодомори 21-22 років, спричинені московсько-більшовицькою владою 32-го, 33-го, 46-го, 47-го в Україні. Все це наслідки господарювання в лапках московитів в Україні. А також Друга світова війна, де не берегли солдат, бо на меморіальних плитах у селі Вишеньки більше 500 імен тих, хто не повернувся з фронтів Другої світової війни. Це страшні цифри, більше 500 імен. Бо за 10 років російсько-української війни у 21 столітті загинуло в Вишеньках 20 наших героїв, а то за 4 роки більше 500. Отак знищували українців по-всякому. І ще й виселяли, я не сказала, за межі України, у Приморський край, у Сибір, в Казахстан. І зараз Медведєв, російський колишній президент, каже, от як ми прийдемо сюди, в Україну, нужно буде воспитувати українців.
И кто не будет поддаваться воспитанию, будем выселять в Сибирь и помещать в концлагеря. Я майже дослівно цитую цього москаля, який на весь світ не соромиться цього казати. Так ось, ХХ століття дало дуже негативні результати по кількості населення в селі Вишеньки. Ну, наприклад, можна ще навести, що в архівному документі відомості про кількість населення та землекористування за листопад 1024 року записано, що в селі Вишеньки було ще 979 дворів та всього 4401 житель. У 1925 році у Вишеньках проживало вже 4262 особи. Це вже давали в знаки результати правління московитів, що на 139 душ менше, ніж у 1924 році. А ось у державній статистиці за 1940 рік значиться, що жителів в селі Вишеньки вже було лише 1473. Я так думаю, що це без дітей. Тобто замість населення, тобто кількість населення за 15 років скоротилася майже в 3 рази. І це якраз співпадають цифри кількості скорочення народжуваності дітей і кількості скорочення населення в селі Вишеньки. Це жахливі наслідки, як сказала, правління московитів в Україні. Наприклад, житель села Вишеньки Крикун Пилип Григорович 1921 року згадує, що на початку 30-х років на вулиці, де він мешкав, було 16 дворів, в яких проживала 91 людина. Світла пам'ять така, він був уже літній чоловік, але він все чітко пам'ятав. А в 2016 році на цій вулиці мешкало вже лише 30 осіб. Тобто, знову ж таки, ми виходимо на цифру в 3 рази скорочення населення. Тобто на цій вулиці населення також скоротилося, як я вже сказала, майже в 3 рази.
Також статистичні звіти Вишенської середньої школи за 1932-33 рік, станом на 1 січня 1932 року і на кінець навчального року 1932-33 року, свідчать про те, що лише за рік кількість учнів скоротилась на 33%. Це в період Голодомору, цього найстрашнішого, вчиненого московитами. Такими смертоносними були наслідки правління. І зараз ми не можемо порахувати, скільки у Вишеньках населення, бо дуже багато в зв'язку із війною виїхало, дуже багато приїхало переселенців із Бахмута, із Авдіївки, із Запоріжжя, із Херсона, я знаю, живуть. А, на жаль, кількість населення ще суттєво скоротилася, бо мільйони українців сьогодні за межами України, і невідомо, хто з них повернеться додому і коли, бо триває жорстока російсько-українська війна, коли на нас напали рашисти і знищують знову ж таки українців. Було у нас на початок війни, так, за статистикою казали, що десь близько 45 мільйонів, може 40 мільйонів, бо давно не проводився перепис. А зараз я вам хочу навести цифри, скільки ж населення на набагато менших територіях, там, де не керували московити, де не знищували український народ нещадно 170 років вони в ХХ столітті знищували наших українців. І ви знаєте як, ми про це вже з вами не раз говорили. Так от, ну може у нас зараз, для порівняння, у нас зараз, можливо, як є 30 чи 25 мільйонів, то це добре, на такій величезній території. Це одна з найбільших територій в Європі. А в Японії 125,7 мільйонів. 125. У нас могло бути стільки само, якби нас не стріляли, не вбивали, не морили голодом. У Німеччині 83,2 і 200 тисяч мільйонів, у Франції 67,45 мільйона, в Великій Британії 67. У 2014 році населення збільшилось у 16 країнах Європейського Союзу, а зменшилось у 12 і не набагато. Навіть маленька Чехія має більше 10 мільйонів. У неї площа 78 і 864 квадратних кілометра, а площа України 603 тисячі 628 квадратних кілометрів. Тобто має всього 5,7 території України і має більше 10 мільйонів населення. В Ізраїлі площа його менша разів, у 28 разів менша за площу України. І Ізраїль має майже 10 мільйонів населення. Коментарі, як кажуть, зайві. У нас немає іншого виходу, як стояти на смерть у боротьбі із лютим московським ворогом. Бо треба, щоб українська нація вижила і стала повноправним членом Європейського Союзу, і щоб кількість населення відновилася до тої кількості, яка була на початку ХХ століття. Всім дуже дякуємо за перегляд нашої передачі. Просимо поставити вподобайки, підписатись на наш канал. До нових зустрічей через тиждень!